Наскільки сьогодні зростає популяризація кінематографу в Україні, особливо українського кіно?
Дійсно, до цього є велика тяглість, і а, популярність українського кіно зростає. І ми дуже радіємо з цього. Я ж вже говорила про те, що витісняється з нашого культурного простору продукт нашого ворога. Українським кіном цікавляться. І я хочу сказати про те, що не дивлячись на війну, на отакі ось обставини, які у нас, якість українського кіно зростає. Я спілкувалася з відбірковим комітетом, який формував програму кінофестивалю, а у нас будуть різні номінації. У нас буде короткометражне документальне кіно, ігрове кіно, анімація, соціальний ролик. То вони мені сказали, що цей кінофестиваль шостий, він буде найкращий. І це завдяки тому, що якість українського кіно, вона зросла. Зросла якість режисерської роботи, акторської роботи, якість сценаріїв зросла. І те, що люди будуть бачити на екрані, воно буде їх задовольняти. До речі, ми хочемо в цьому році приділити особливу увагу сценаріям і нагородити найкращий сценарій. Це дуже така важлива складова створення кіно.